І, відповідно, наступним кроком переходимо до нашого останнього в цій сесії доповідача, пана Матіаса Ріхтера, який є багато років уже другом України, дуже часто приймає участь у всіх акціях, які і заходах, які тут організовуються, і, власне, дослідженням, і є координатором міжнародного проєкту «Стежками пам'яті». І я пана Матіаса запрошую до слова із його презентацією, яка присвячена міждисциплінарним і міжкультурним підходам до проєктів з історії і пам'яті про Голокост.
Дякую. Ich glaube, okay. How? Okay. It works and yeah. Thank you so much for your kind
Дуже дякую за
welcoming me here in Kiev, where I lived in Podil till the full-scale war
ваші теплі слова, де я жив у Києві на Подолі до повномасштабного вторгнення.
came up in 22. I left Kiev on the 21st of February,
Я виїхав з Києва 21 лютого,
nearly 3 years ago. So, and I think here in this place, I haven't been for 3 years actually.
і я думаю, що 3 роки насправді я не був в Києві.
It's very important before I start just to tell in a lot of cases that I'm the coordinator of the projects, and that mainly all the things I will speak about now, or I will show to you, are Ukrainian projects, mostly in cooperation with the German partners.
Дуже важливо, перш ніж я почну, сказати, що я є координатором проєктів, і те, про що я буду говорити, я покажу вам українські проекти у співпраці з німецькими партнерами.
This is in the times of anti-colonial view, it's a very, very
А зараз в часи антиколоніальних поглядів це дуже важливе питання, дуже важливе питання, я хочу наголосити.
important question. It's a very, very important. We are on the wrong
Так, ми відкрили правильну презентацію, але в неправильному порядку.
direction. Okay, I will. <laughs> Okay. I should tell something.
Я хотів би ще додати,
Just in case if the time is a bit short, I will try really to shorten down the situation where we are in and to show that in fact memory culture itself is under big, big trouble.
у випадку, якщо у мене недостатньо багато часу, я буду намагатися зробити свою презентацію трохи коротшою і покажу культуру пам'яті, як вона є, тому що вона у великій проблемі, зараз з ними велика проблема, і це відбувається не через повномасштабне вторгнення навіть,
And it's not only the full-scale Russian war, which Anatoly already mentioned in his case, so I shouldn't repeat. Then of course the 7th of October, which
але й через це також. А також ми пригадаємо 7 жовтня,
made a big, big
коли
Trauma to all of us.
відбулася така страшна травма до всіх нас.
And in Germany, I can tell you, and the teachers
І в Німеччині, я вам можу сказати, особливо я б хотів наголосити це для вчителів,
who are in the room, in German schools, a lot of teachers are afraid to speak about the Holocaust.
в Німеччині багато вчителів бояться говорити про Голокост.
This is the situation after the 7th of October.
Це ситуація, яка склалася після 7 жовтня.
This is the reality, yeah?
Це наша реальність.
And, you know, I'm not the guy to come and shoot with the naked finger, especially here where we are, and we speak a lot about Babi Yar.
І ви знаєте, я не той, хто буде вам показувати пальці на когось.
So just these arguments are really, really big challenge, especially in our case.
Я знаю, ми тут говоримо багато про Бабій Яр, але це питання дуже нагальне, особливо в нашому випадку.
I will show later that we are going into big questions of cultural memory.
Я потім покажу вам, що ми взагалі, перед нами стоїть велике питання культурної пам'яті.
Yeah? And last year we were taking part in an exhibition in the Netherlands, and there were
Ми минулого року ми приймали участь у виставці в Нідерландах, і там було 80 позицій про травмуючу пам'ять.
80 positions, 80 positions about trauma of memory. <laughs> It was called My Oma, My Babusia, and there were not a single position about the Holocaust or a Jewish family story.
Вона називалася «Моя мама, моя бабуся». І там було жодної позиції про Голокост або жодної історії єврейської сім'ї.
Yeah, and 80 positions about memory culture.
З 80 стендів жодної не було єврейської.
Yeah, and no one was Jewish. Just to explain the situation, that was the Netherlands. When I start speaking about Biennale in Venice, I will not stop till the sun goes down.
Я вам просто поясню ситуацію, яка склалася в Нідерландах. Коли я був спікером під час цієї події,
Yeah. So they were really super active in this anti-colonial movement, which is really starting to denying the Holocaust, or at least to relativize, and in fact also to legitimate the existence of Israel.
я знаю, що в Нідерландах було дуже багато рухів антиколоніальних, які стали якимось чином заперечувати Голокост і легітимувати, і якось у них постало питання щодо легітимності Ізраїлю як країни.
This is a really big challenge, especially in Western Germany regions, but in Europe, I think.
І ми знаємо, що такі рухи зараз відбуваються скрізь по всій Європі.
So just to start, very brief, the lady you will see there on the cemetery of Chernivtsi is my boss, Olga Rozov, in Jewish community Düsseldorf.
Щоб почати, жінку, яку ви бачите зараз на кладовище в Чернівцях, це моя бос Ольга Бузова, вона голова єврейського спільноти в Дюссельдорфі.
Just to tell why the Jewish community is so active. We are not to be compared with the Jewish communities in Ukraine or at least also in Poland.
Ми не можемо порівнювати себе з єврейськими спільнотами тут, в Україні або в Польщі.
We have like 7,500 members.
У нас 250 людей працює на нас, а членів ще набагато більше.
We have 280 people working for us. Of course, not, you know, in the administration, mostly in our pedagogical items. I mean, we have a school, we have a gymnasium, we have a primary school, we have the biggest kindergarten in Düsseldorf.
І у нас є школа, у нас є спортзал, у нас є великий садочок, і ми дуже цим гордимося.
We are very proud of. And so we started just around 10 years ago for the commemoration of Babyn Yar.
У нас досить велика спільнота. А 10 років тому ми приїхали сюди на комеморацію Бабиного Яру.
We were asked by the German embassy and a lot of other partners if we can imagine to engage ourselves, and we could, and then we started
Наша поїздка була організована посольством, також у нас було багато інших партнерів. І ми почали цей проект з цієї поїздки.
with a long travel. To tell the truth, on the way Of the
Поїздка була дуже-дуже довга, сказати вам правду.
so it was. We found a lot of eyewitnesses.
Ми знайшли дуже багато свідків, ми говорили з ними.
You can all of our interviews and a lot of them and a lot of the stuff you can find under the Steps of Memory
Ви можете побачити багато і подивитися багато інтерв'ю і знімків на нашому вебсайті.
website, and there also is an overview of what we have done the last about 10 years.
І так там є короткий опис того, що ми робили останні 10 років.
So I mean, at all the eyewitnesses, of course, as always, are our motivation, the main motivation.
І, звичайно, всі свідки.
And that also explains why our community is so active, because I think about 60% of our community has roots in Ukraine.
З нашим головною ціллю нашої поїздки було зібрати інформацію серед свідків. Тому що мені здається, що 60% учасників нашої спільноти мають корні в Україні.
That was the main reason. And of course, when we started the project with our eyewitnesses, a lot of us, Santolovsky, even the mention
І, звичайно, ми почали наш проект саме зі збору інформації з цих свідків, які жили під час радянської ери на території України.
Cholovic, they asked us, okay, my relatives were murdered in Mali, my relatives were murdered in Chernivtsi, my relatives were murdered
І деякі з наших учасників нашої спільноти кажуть, мої родичі загинули у Малині, чиїсь родичі загинули в Чернівцях, хтось в Херсоні.
Kherson, can I come? <laughs> And of course we said, yes, you can come, but you are not everywhere.
І всі питали, чи ми можемо приїхати, але ж треба було так створити поїздку таку, яка включить всі ці локації.
And that's how everything started. We collected about 80 eyewitnesses interviews over the last years, which are documented.
І так це все почалося, і ми зібрали багато інтерв'ю впродовж цих років, вони всі задокументовані.
And alone in our community, I stopped complaining, but a lot of the guys are,
Я не хочу жалітися, але багато хто, особливо в нашій спільноті, особливо в Трансністрії,
especially for our community, especially Transnistria is a very big, big challenge because
це проблематично зібрати інформацію з Трансністрії, тому що туди важко дістатися.
we Nistria, Vinnytsia, Odessa, Chernivtsi is very important our work.
Ми багато зібрали інформації в Чернівцях, у Вінниці, в Одесі.
With the colleague from Odessa told, the genocide in Transnistria is totally underreported, especially in general, but also
А, на жаль, геноцид в Трансністрії недостатньо висвітлений.
Ukraine. There could be a lot of work about that.
І я знаю, що там ще багато роботи з цього питання.
That shows a bit what we have done. I mean, it is really an overview. I have these brochures.
А також на цьому сайті ви можете побачити, що ми зробили, всю нашу роботу.
I will tell them, I will give them to you. And this just shows what we have done.
Я також можу роздати вам брошури.
We have done a lot of exhibitions throughout Ukraine.
Ми зробили дуже багато виставок, провели про долю українських євреїв.
We were in, I don't know, 30 cities or so. I mean, I cannot count them.
Я навіть не можу порахувати, скільки було самих виставок, дуже багато.
<laughs> Yeah, it's you know, Anatoly, the system of the system is that we are, it's a small community, and we are working with the idea that our projects were stones.
Ви знаєте, ми невеличка спільнота, і ми працюємо з ідеєю того, що наш проєкт
I mean, we call them the Odessa stones. We have like memory stones, which we are tagging with the stories
з камінням, наші проекти з камінням. У нас є проєкт в Одесі з каменями спотикання.
of witnesses or survivors or.
У нас ми зібрали там інформацію з свідків, з людей, які пережили Голокост.
And they were developed. In the beginning, they were called Vinnytsia stones because in Vinnytsia there came the idea.
Ми робили проєкт у Вінниці.
And then We presented them in Zhytomyr on a seminar for teachers, and then years after that, we found them in Odessa, near some memorial, and we hadn't any seminar in Odessa.
І ми представили проект в Житомирі на семінарі для вчителів. А потім ми зробили проект в Одесі. В Одесі, на жаль, у нас не було жодного семінару,
So that was a really, really a big moment for all of us.
але для нас цей проект дуже важливий.
The city partnership between Düsseldorf and Chernivtsi is also one of our outcomes of our project.
Також у нас є партнерство між містами Дюссельдорф і Чернівці.
This is one of the things to the perspective of the reconstruction of Ukraine.
Це один із головних наших проєктів для перспективи реконструкції України.
We just started a little, little network of city partnerships to deal with the question of commemorations and the questions of Jewish heritage and of other heritage, of the Holocaust, of course, and to connect it with the question of what will be Ukraine after the war.
Ми тільки почали невеличку мережу міст-партнерів, щоб працювати над проблемою пам'яті і єврейської пам'яті і Голокосту. І для того, щоб зібрати інформацію і якось визначитися, що буде в Україні після війни.
We think, and the Odessa example is very strong, we think that local commemoration centers, like we call it Ahnengedenkstätten, are an answer.
Ми знаємо, що приклад в Одесі дуже сильний. Ми знаємо, що дуже багато центрів з'являється.
And in this case, there could be a very, very strong cooperation between cities and city partnerships.
І в цьому разі наша співпраця може бути дуже сильною саме між містами.
A lot. We in Düsseldorf and in North Rhine-Westphalia, after the full-scale war, we started like 42 new city partnerships between Germany and Ukraine.
Саме партнерство між містами – це дуже важлива тема. У нас в Дюссельдорфі стали 42 нових партнерства, не тільки в Дюссельдорфі, а є 42 партнерських міста між Німеччиною і Україною.
And we try to implement knowledge to us are coming to partners. And it's hard to tell in the beginning how can Holocaust or the question about Holocaust connect people.
І дуже важко сказати, було дуже важко сказати на початку, яким чином питання про Голокост може об'єднати людей.
But and this is some example what you see there about sustainability.
Але ми бачимо, що воно може об'єднати. Це саме приклад того, що ви бачите про сталість, ви бачите на картинці, на фото форум дітей,
It was a kids congress with kids from our partner city Warsaw, from Chernivtsi, from Düsseldorf.
дітей, які приїхали з міст-партнерів, з Варшави, з Дюссельдорфу.
And this congress was about future, past and present, and of course the questions of the actual war and about Holocaust were also mentioned.
І цей конгрес був присвячений майбутньому, минулому і сучасності, і, звичайно, питанням Голокосту, а так там теж це обговорювалося.
And this congress is now going to be every year in Düsseldorf.
І цей конгрес зараз буде проводитися в Дюссельдорфі кожного року.
It's 55th, I hope so. And one of the outcome I will show later.
І я сподіваюся, що результатом, один з результатів пізніше, це фотографії для того, щоб ви просто побачили, як це відбувалося.
This is just to imagine what we have done even during the war. Our partners from the Jewish Museum in Chernivtsi, Pana Nicola and Anna and John, they were to our screen, I think, right now.
Це фото з музею в Чернівцях, там пан Микола, Анна.
Even I can boast that in the times of the war, when the war was starting, we were just
Я також я розумію, що навіть в часи війни, коли війна почалася, ми працювали
dealing with, I don't know, alone in Chernivtsi, we had like about 2,800 kids in our seminar, thanks to
в Чернівцях. Там наш семінар відвідувало 2800 дітей, дякуючи нашій команді в Україні.
This is one of the outcomes.
Це один з результатів нашої роботи.
That was very funny and mentioned story. This is our, probably a lot of you know this graphic novel about the Holocaust in Chernivtsi.
Я хочу вам показати. Може, ви вже бачили цю книжку.
And when we came this morning, it was Goethe decorated it the welcome probably for these days.
Ця книга присвячена Голокосту в Чернівцях. Коли ми сьогодні прийшли зранку, і ми побачили її.
And the news is, and that was one of the outcomes of this Kids Congress, this book here that will be now a theater play in Düsseldorf, in the Düsseldorf Schauspielhaus, on the 6th of April.
І ця книга вийшла в результаті цього конгресу зустрічі дітей. І ця книга зараз буде продаватися в Дюссельдорф.
There will be the premiere of this play.
Вона вийде 6 квітня.
And we already planned like 25 events.
І ми вже запланували 25 подій, присвячених виходу цієї книжки.
That is a big, big amount for to meet the use of Germany. And the same, I mean, not that big, but anyway,
І так само, не в такому масштабі, звичайно, але прем'єра української версії відбудеться тут, в Україні, в Єврейському домі в Чернівцях 11 квітня.
premiere of the Ukrainian version. I invite you all to the Jewish House in Chernivtsi on the 11th of April. That will be premiere of the Ukrainian version. So we will make a Ukrainian theater play out of it.
Це буде прем'єра українського видання.
This is just, you know all new
А це
<laughs> no children's stories. This picture is very touching for all of us because it was in Kharkiv where we presented all together about 3,000 kids in the university.
Це історії дітей, там є фото, які дуже нас можуть зачепити. Це фотографії дітей в Харкові.
And that was the last public event what we did before full-scale war started.
І це була остання подія, яку ми проводили перед тим, як почалося повномасштабне вторгнення.
Last month I met Jutta Feldhusen in Berlin, and she said, okay, Matthias, always when I see you, I have to remember about our being with partner Anatoly and with Mykola and all the others.
Ми говорили з моїм босом минулого місяця, і вона сказала, що ми маємо пам'ятати наших партнерів в Україні і в Харкові, і скрізь по містам.
This is something to tell before I stop.
А це, я знаю, що в мене дуже небагато часу, а я знаю, що деякі говорили більше, ніж я,
I know we are, yeah, the others speak a bit more. So I told about the big challenge in art.
але найбільша проблема в мистецтві, я вам можу сказати, що перша виставка, яку ви можете побачити на екрані, вона присвячена питанню Бучі
And I can tell that, for example, this first exhibition, what you see there, is also connected the question of Bucha with the destiny of Rosa Ausländer in Chernivtsi and all around.
і долі людей,
This was a concept by Olga Grigorova and Katya Sinchenko from Kiev, and they worked really intensively on it, and of course it was a challenge.
і долі цих людей. Ця виставка була запроваджена Катєю Сільченко з Києва, і
The other futures now I I could mention, and I hope they will see each other.
Іншу
So we were really proud that Andrei and Leah Dostieva, for example, members of our team since years and also
інформацію я ще покажу вам пізніше, але всі люди, які працювали над цією виставкою, вони були дуже допоміжні, і вони допомагали нам створювати інші семінари по Україні.
participants of a lot of seminars of Anatoly. They represented Ukraine this year in the Ukrainian pavilion of the Biennale in Venice. And so you see the outcome can be a lot of cultural events, and all of our cultural events are always connected to the question of memory.
І вони приймали участь у різних міжнародних культурних подіях. І завжди всі культурні події пов'язані з питанням пам'яті, а також якості.
It always the question also about quality. The fact that that were the Dakh Daughters, for example, in Düsseldorf.
Ось, наприклад, подивіться, це виступ Dakh Daughters в Дюссельдорфі.
That was, to tell the truth, the problem that our activities more or less through the war, I mean, at least public events, went more or less to Germany because, yeah.
Я знаю, що наша діяльність зараз, ми намагаємося її якось пов'язати з війною, з питанням війни,
Anyway, we are still active in Ukraine, and we are dreaming about
але ми все ще активно працюємо в Україні, і ми мріємо
the continuation of this work. And just, you know, one personal yesterday we met the ambassador of Romania, who is really interested in the question of commemoration of Holocaust.
продовжувати працювати. І особисто я, коли зустрів посла Румунії, який був дуже зацікавлений питанням збереження пам'яті жертв Голокосту, і я випадково сказав йому, що навіть в цю важливу дату я б хотів запитати і сподіватися, що Україна прийде до певного поняття дуже швидко.
And I told him accidentally that really, even in this important date and this important, I want to ask and to hope that Ukraine will join IHRA definition one day soon, because, and now it's my really, I mean, I want to, of course, I want to finish with something positive.
І, звичайно, я хотів би закінчити на дуже позитивній ноті.
The negative is there's a movement right now in cultural scene in Germany to work against, to give Germany out of IHRA.
Я скажу два слова. Негативно то, що дуже багато на культурній сцені Німеччині, дуже багато роботи по виводу Німеччини.
And this is a big problem which we should face and which we should fight together. Yeah?
І ми маємо боротися разом.
<clears throat> Yeah, this is, I'm not kidding. The second, and this is really
Я не жартую. Друге, і також,
final sentence.
ну, це вже я буду робити підсумок.
<clears throat> Sunday, a week ago, the Kiev Symphony Orchestra was hosted in our synagogue in Düsseldorf, and we should have done two shows because there was big interest, so our synagogue, all in all, we had like 450 places.
Київський симфонічний оркестр виступив в нашій синагозі в Дюссельдорфі, і у нас було кілька виступів, тому що
So nearly were two places
у нас тільки 450 місць у синагозі, і більше тисячі людей змогли побачити цей чудовий концерт.
and they were giving 18-minute version of the Todesangel from Porcelain, which is strongly connected
І була 18-хвилинна версія порцеляни.
Chernivtsi. And in the end, when the Kiev Symphony Orchestra was finished with this,
Це дуже тісно пов'язано з Трансністрією, з Чернівцями.
whole audience completely emotional.
І коли Київський симфонічний оркестр завершив, то вся аудиторія була просто в захваті, і жінки з балкону
And then women's balcony came in the loud version in the Düsseldorf synagogue.
Ukraini. And everybody was answering, Heroyam Slava.
Жінки з балкону кричали в синагозі «Слава Україні!»
That was really a big moment for all of us.
І всі відповідали «Героям слава!» І це був надзвичайний момент. Дуже дякую вам всім.